У Святодухівський собор у Нововолинську завітали рятувальники. Напередодні Великодня вони перевіряють храми на дотримання вимог пожежної безпеки. Працівники Де Ес Ен Ес оглянули аварійні виходи, перевірили наявність та справність вогнегасників, а також нагадали, як діяти у випадку пожежі. Великдень – одне із найбільших християнських свят. У ці дні тисячі людей відвідують богослужіння. Під час святкування традиційно використовують свічки та інші джерела відкритого вогню. Це завжди створює потенційну загрозу виникнення пожежі. Тому рятувальники проводять інформаційно-роз'яснювальну роботу зі священнослужителями, аби попередити надзвичайні ситуації.
Рятувальники провели інструктажі із священнослужителями задля запобігання виникнення пожеж у храмах під час великодніх богослужінь. Під час інструктажів поговорили про безпечне поводження з відкритим вогнем, безпечне встановлення свічок та лампад, наявність та справні-, та справність первинних засобів пожежогасіння та доступ до евакуаційних виходів.
Рятувальники закликають громадян бути уважними, не залишати запалені свічки без нагляду, слідкувати за дітьми, не створювати тисняви під час заходів у храмах. А у разі надзвичайної ситуації зберігати спокій і діяти згідно з інструкціями.
Громадянам, котрі перебувають у храмі під час богослужінь, нагадуємо бути пильними, знаходячись біля відкритого вогню, слідкувати за своїми дітьми, також ознайомитися із планом евакуації на випадок пожежі та розміщення первинних засобів пожежогасіння.
Святкуймо Великдень безпечно, закликають у Де Ес Ен Ес.